Отже, Ірада Миколаївна, у вас сьогодні перший сеанс. Хочу попередити, що психологія – це не швидкий процес. І зазвичай, щоб отримати результат, необхідно як мінімум 10-15 зустрічей.
А ми впораємося за одну.
За одну? Ну, добре. Скажіть мені, яка у вас проблема?
Моя єдина проблема – це ви.
Я?
Так, ви і ваш дурний блог, який ви ведете на своїм тіктаці.
Який блог? А, мої поради в Тіктоці?
Я так і сказала. У вас взагалі є хоч крапля совісті? Ви розумієте, що своїми дурними порадами просто вбиваєте людей?
Що?
Вони вас слухають, вірять вам, а потім роблять такі дурниці, що на голову не налазять.
Я взагалі не розумію, про що ви говорите.
25 березня ви сказали, скоріше ставайте самостійнішими, з'їжджайте від батьків. 14 квітня своїх рідних ми любимо тим сильніше, чим далі від них знаходимось. А 6 травня дайте родакам, родакам все висказати, але зробіть так, як хочете самі. І таких дописів у мене більше 20.
Ви всі мої відео передивилися?
Не всі. Лише за цей рік. Але й цього достатньо, щоб зрозуміти, яку загрозу ви несете суспільству.
Давайте заспокоїмося і поговоримо конструктивно.
Я і так спокійна. Якщо б я нервувала, тут би всі вікна були вибиті, меблі потрощені. Ви, Тома, несете нам загрозу, знищуєте устої та руйнуєте сім'ю.
Яку сім'ю?
Мою сім'ю. Ми з донькою жили душа в душу 40 років. Все було чудово. А потім вона натрапила на ваш блог, і життя полетіло шкереберть. Вона зійшлася з якимось придурком, забрала онука та з'їхала з квартири.
А, так от ви про що. Слухайте, так може проблема не в мені, а в вас?
У мені?
Так. Я бачу, ви дуже сильна та харизматична жінка, впевнена у своїй правоті і готова йти до кінця, аби її відстояти.
Ну,
Але якщо ви з дочкою розмовляєте так само, як і зі мною зараз, то я не здивована, що вона не витримала і втекла від вас. Їй вже 40 років, дитина в неї є, чоловік, який їй подобається. А ви постійно всім невдоволені і намагаєтесь її зламати під себе.
я ж хочу як краще.
Розумію. Але в неї вже давно своє життя, свій досвід. Відпустіть її, дайте їй можливість бути самостійною. Навіть якщо вона зробить щось не так. Не кричіть, не звинувачуйте, а просто підтримайте та пожалійте її.
Але вона ж мені не дає бачитися з онуком.
Вона не права, звісно, але, напевно, просто боїться, що ви почнете тиснути на нього так само, як і на неї колись. Скажіть, а ви готувати вмієте?
Ну, звісно.
Приготуйте їх улюблену страву, запросіть до себе в гості. І вже за столом спокійно поясніть, що дуже скучили і хотіли б зустрічатися з ними хоча б раз на тиждень. Я думаю, донька піде вам на зустріч і ваші стосунки з часом налагодяться.
Думаєте? Ну, добре, зроблю так, як ви кажете. Гірше вже точно не буде. До речі, свої записи під вашими роликами я приберу. Я там трішки переборщила з епітетами.